двадцять третього листопада Україна вшановує пам'ять мільйонів жертв Голодомору, однієї з найтрагічних сторінок історії нашої країни. Цей день нагадує про страшні наслідки тоталітарної політики, що призвела до штучного голоду, внаслідок якої загинуло мільйони українців. Безпосередньо про це ми будемо сьогодні говорити з Ларисою Сичко, письменницею, дослідницею історії, членкинею Національної спілки письменників України. Вітаю вас!
Вітаю вас, вітаю телеглядачів.
Як ви вважаєте, чи достатньо сьогодні суспільство обізнане про причини і масштаби Голодомору?
Масштаби Голодомору настільки великі, що повністю обізнання ще немає. Але держава робить дуже багато для того, щоб ця тема звучала. Починаючи з дев'яностих років, коли вона прозвучала, можна сказати, вперше були відкриті архіви, і вже за це заговорили вголос. Потім в дві тисячі восьмому році була прийнята постанова про геноцид українського народу тридцять другого — тридцять третього року і встановлено меморіал пам'яті Голодомору в Києві. І почалися такі великі заходи, і далі продовжуються вони. І зараз теж ми знаємо, що в, в ці дні кожне село, кожне місто проводить ці заходи про вшанування пам'яті невинно убієнних в Голодомор. Так само вони проходять в учбових закладах, в різних установах, творчі заходи, в бібліотеках. Торік, коли було дев'яносторіччя Голодомору, тридцять третій і дві тисячі двадцять третій рік, я особисто теж провела, ну, мабуть, десятки заходів і в бібліотеці Отамановського, в інших бібліотеках, в різних учбових закладах, вищих, середніх, тобто і кругом ці теми висвітлюються.
А що, на вашу думку, стало ключовими причинами для голоду?
Ну, ми сьогодні маємо третій рік повномасштабного вторгнення десятирічної війни, яка триває століттями з Російською імперією. І ми бачимо, якими заходами вони зараз діють, якими методами. Такими ж методами вони діяли і тоді. Причина – волелюбність українського народу в першу чергу. Селянство було заможне українське. І воно не хотіло, щоб їх заганяли в колгоспи, забирали все. І, звичайно, ця волелюбність проявлялася. Вони були бунти, перечили, не, не були незгідні з цим. Звичайно, це нормальне явище.
Я знаю, що в нашій області Бабчинецька республіка там навіть існувала, село Бабчинці, там навіть довго вони утримали владу, не пускали большевиків до себе. Тобто, в першу чергу, волелюбність нашого народу, волелюбність. Ну і, звичайно, тоді складало основну масу селянство в Україні, і воно найбільше постраждало.
Ось ви сказали, що постраждало. А які ось найбільше регіони постраждали в Україні?
Ну, досліджуючи ці факти, я е, читала, що дуже постраждала Київська область, п'ятдесят два відсотки, там прямо було знищено. Тобто і, і Житомирська, і Вінницька, ці регіони, які були ближче до Австро-Угорщини, створеної нов, могли якось ще звідти хоч щось, якусь допомогу одержати. Е, західні більш області наші, Поділля нашого. Е, більш в глибину. І ще хочу сказати, що дуже постраждав Схід. Про це якось менше пишеться, але там чорноземи неймовірні. Коли ми дивимося, як наші воїни копають шанці, то там метри чорнозему. Чорна земля дуже глибоко, дуже великі чорноземи родючі, і там жили заможні селяни. Звичайно, вони не хотіли йти в колгосп, вони не хотіли цього, цього руху радянської влади, і були дуже великі спротиви, що знищилося майже цілі села. Тобто навіть важко сказати, які регіони найбільше постраждали, різні регіони постраждали.
Ось на вашу думку, чи достатньо робимо ми, українці, задля того, аби зберегти в пам'яті про ті страшні події?
Ну, ми, це наша честь, совість зберегти, донести молоді. Тому що нам, моєму поколінню, ще було кому розповісти. Мої книги якраз базовані на розповідях, на е, фактах, на тих, які мені ще було кому розповісти. Це мої батьки, це моя родина. А вже вам, молоді, вже немає кому розповісти. Це вже можете одержати вже з якихось матеріалів. І, звичайно, що робиться багато. Я ж кажу, багато заходів. Ця тема, яка замовчувалася десятиліттями в Радянському Союзі, піднята дуже на високий рівень. Особливо зараз, під час цього повномасштабного вторгнення, робиться багато. Але е, настільки вона глобальна, настільки е, страшна і велика, що, що мабуть, е, ніколи не буде достатньо заходів, щоб донести.
Згадували ви і Росію, ось чи бачите ви схожість між подіями Голодомору і те, які злочини зараз вчиняють російські окупанти?
Ну, звичайно, вони діють одними і тими ж методами. Тоді так було. Не йдеш в колгосп, так зване розкуркулення, забирають тебе все до нитки, до колосочка і помреш з голоду.
А ми зараз знаємо теж на окупованих територіях, якщо ти не береш російський паспорт, то ти не влаштуєшся на роботу, ти не будеш мати медичного обслуговування, ти не будеш мати багато чого. І ну, людина з цукровим діабетом просто не одержить інсулін і помре. І вони діють подібними методами. Вони завжди так діяли.
Ось чи були у вас рідні, які розповідали вам про ті жахливі події того часу? Можете про них розказати?
Так, от дякую за це запитання, тому що воно мені дуже щемне і дуже близьке. Мої рідні, моя родина, моя мама, мій батько. Мама моя тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження. Народилася в звичайній сільській родині, і коли я досліджувала метричні книги церковні, то я зрозуміла, що на цьому обійсті, яке ми зберігаємо зараз і досі, там стоїть, правда, нова хата, але це обійстя ми зберігаємо, батьківське, жили мої предки триста років. В метричних книгах це записано, в цьому ж селі. І, звичайно, що родина була така, заможна, вище середнього десь. І теж не обійшла доля розкуркулення моєї родини. Моя мама була свідком, і мої тітки, які мене потім бавили малою, розповідали теж. Була свідком оцих страшних злочинів, коли дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року вдерлися до хати. Тоді було так, приносять постанова, ордер на е, обшук, чи є ще лишки продукції якоїсь, чи ти не втаїв нічого. І під цим приводом забирали все до колоска. І ось я навіть цьому присвятила свій вірш, який я вам зачитаю. Край стежки, що від клуні до воріт, між диким споришем і лободою, в слідах від чорних кирзових чобіт, пробились паростки пшенички молодої. Де ж вони взялися на, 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 на стежці навесні, коли зимою залишили ж тільки воду? Та, схоже, випали вони в ті чорні дні з мішків, коли носили на підводу. Тоді ж забрали все до колоска. Жердини поздирали геть лахміття. Перемісила люд безжально толока в голодне тридцять третє лихоліття. І ось тепер тоненькі пагінці обклали діти обережно патичками, мала із кропиви застиснувши у руці, з розпухлими ногами й животами. На перекірі голоду й зимі боролись за життя зернятка й люди.
Зернинки проросли в святій землі, як доказ того, що жнива ще будуть, що буде знову хліб печі пектись, і мати буде колисати сина. І на святвечір з колядою, як колись, за стіл святковий сяде вся родина. На жаль, вся родина не сіла, тому що від голоду померли молодших четверо моїх, моєї матері, братиків і сестричок. Ну, і я можу показати ілюстрацію до книги.
Звісно, показую.
От.
А ці стрічки — це з вашої книжки?
Так, це з моєї книги поезій, яку я е, е, презентувала першого листопада. Бо що збиралась, збиралась, хоча вірші були спочатку, а потім пішла прозові твори.
А якій тематиці книжця, книжка? Про що в ній?
Це, ось, це збірка поезій, віршів, називається «Паростки». І цей вірш, що я прочитала, це теж назва його «Паростки». Що ми все рівно живі, ми будемо жити, і паросток – це як символ нового життя, не зламати Україну і українців ніяк. А ось я хочу показати просто ілюстрацію мого чоловіка, художника Олександра Пелешка, до цього, що я зачитала, коли забрали все до колоска. Зранку навіть в мене отакі є стрічки. Ще й на світ не займалось, як гавкання собаки, шалений гуркіт у двері розбудив родину. Враз гавкіт змінився жалібним скавулінням, і за якусь мить все стихло. Тільки чулось порипування снігу біля порога. Мотря, зірвавшись, затулила рота, аби не скрикнути. Денис теж підвівся, якось винувато оглянувся на неї і, запаливши свічку, мовчки подався до дверей. По них знову загупотіли. «Відчиняйте», – почулося з надвору. Згідно постанови, вдарило наче обухом по голові, у вас буде проведено обшук щодо лишків продукції. Зранку забрали все з, з подвір'я, з хліва корову вивели, з кагата, з льоху, а після обіду забрали все з хати, залишивши посеред хати кошик буряків. У мене так і називається цей розділ «Кошик буряків». Це з спогадів моєї матері.
Це ваша книжка, і в ній є розділи, про які йдеться, в які йдеться про події саме Голодомору, правильно?
Так, в мене дилогія «В'яр», вона складається із двох книг. Ось вони.
Перша книга вміщує в собі шість століть історії Східного Поділля, починаючи з правління литовських князів на Поділлі, коли вигнали вони Орду, і до початку ХХ століття. Вона більш стисло має інформацію, але там висвітлені такі основні події історичні, але це художній твір, художньо переосмислені через долю людей, через стосунки людей і через те, що вони пережили.
А як ви збирали саме ці історії в книзі?
Як я збирала? Воно в мені, мабуть, жило завжди, тому що тут все засновано на спогадах, на переказах, на розповідях, які розповідали, з вуст в уста передавалися ця частинка історії. Це, можна сказати, частинка історії України на прикладі одного подільського села, мого, наприклад, села в Яринці на Тиврівщині. Вінницька область, Тиврівщина. А вже друга книга, вона вийшла навіть більшою за розміром і більш конкретизованою. Це перша половина ХХ століття з дев'ятсотого року по початок, по червень сорок першого. Я не торкаюсь тут війни Другої світової, тому що після неї вже була зовсім інша країна і інші люди. І червень сорок першого, перед початком закінчується ця книга, друга книга. І тут висвітлені основні події. Це частинка за царизму, потім Перша світова, потім жовтневий переворот і створення Української Народної Республіки, яку ми втратили. Якби не втратили, нас не було б цієї війни і не було б голодоморів. На жаль, сили були нерівні, ми її втратили. Ми мали свою державу. Потім двадцяті роки і декілька розділів, тридцять другий, тридцять третій, частина Голодомору. Хоча голодомори були і в двадцятому році був Голодомор.
Ви сьогодні до нас в студії, окрім книжок, ще принесли хустку. Можете, будь ласка, розказати їй більше про неї?
Так, в мене тут тернова вишнева хустка. Це реліквія нашої родини. Мама її дуже любила. Вона свідок отих страшних часів Голодомору. Її вже, певно, сто років, вона така в дірочках вся, ось навіть видно, вже з часом. Але ми її зберегли, і мама дуже її цінувала. Матері немає вже, але вона дуже її цінувала. Чому? Це хустка одна з тих, яку встигла заховати моя бабуся Мотря в підстріху, чи в хліві, чи в хаті, не можу сказати вже. І вони вціліли, кілька хусток, і вони зіграли велику роль, тому що дещо, потім я скажу пізніше, вони рятували від голоду.
І одна з них дійшла от до наших часів. Мама дуже її любила і навіть на свята, дивлячись на те, що вона старомодна, якась одягала. І ми її теж дуже бережемо її. І щодо хусток, то ще додам, що ті хустки, які кілька вдалося сховати від обшуку, про який говорила я трішки раніше, за них Мотря виміняла шматочок сала, тому що їжею був бур'ян, лобода, листочки лободи, листочки берізки оцеї павутички, листя липи, бруньки, листя вишні, але казала мама, що дуже гірке було, і вона розтирала його в макітрі з сіллю. А дід Денис, йому було вже шістдесят три роки, він все-таки пішов в колгосп. Але це не допомогло. Все рівно прийшли, зробили збори, що він ще не здав там всю продукцію, прийшли і це все забрали. І він знову таки пішов в той колгосп, попросився. <clears throat> Здав свій реманент, що там було ще. І тому що давали тоді <clears throat> трішки грису, це висівки. І додати туди до цієї макітри, до цих, до цього листя висівок і окропу. Розколотивши, Мотря цей шматочок сала обмотала ниточкою і отак бовкала в цій макітрі, трошки в тому, в тій бевці, бевка, можна сказати, і забирала. І вже мама казала, що вже можна було їсти. Воно хоч якесь було, хоч чимось пахло, хоч, можливо, якісь поживні речовини. І ми, каже, з братиком, бо четверо вже менших померли, ми з братиком, каже, такими голодними очима проводжали цей шматочок в ту макітру, щоб покласти назад, побовтали і назад, на завтра ще. От. А цей шматочок, на жаль, ставав все меншим і меншим. Ось така історія. То за кілька хусток одна лишилася, а те ще й виміняли оце сало.
Я так розумію, що от всі історії, які ви вклали в книгу, це саме розповіді ваших близьких, правильно?
Так, звичайно, всі історії, розповіді моїх близьких, моєї матері, моїх родичів, мого батька в якійсь мірі теж, тому що він пройшов через те, тільки був трошки старшим і вже вчився в педагогічному технікумі. То він казав, що не так страшно було, бо тут давали суп, де плавала якась соя, шматочок хліба, от вже тут міг він вижити. А в селі його друзі теж померли, багато хто. Це розповіді. Але розповіді були не так, що посадили мене і розповідають. Просто от я малою поганий був апетит, погано їла. І мама каже, от ти не їсиш, а якби ти знала, що я їла. Такі були важкі часи, тому що про Голодомор ж не, відкрито не говорили в ті часи, в радянські часи. І розповідає за цю бевку, за, оцей, за це листя, за цю траву, яку приходилося їсти. Бур'яни, каже, були всі повишіптувані, геть ні будячка, ніде, щоб можна було хоч якось закропитися. Потім ще, от Великдень.
А мама, не дивлячись на те, що все життя вчителювала, читала українську мову, літературу і була, дуже любила Україну і дуже любила всі звичаї. Але ж це не можна було святкувати Великдень, особливо вчителям. А вона так тихенько пекла обов'язково паску на Великдень. І всі фарбували крашанки. Ну і на базарі продавалися рожеві, жовті, зелененькі фарби. Вона не мала права це зробити, бо якщо на пальцях побачать, то може звільнити з роботи. Вона фарбувала в чорнило. Фіолетовим, червоним. Все, каже, ніхто до мене не може мати претензій, бо десь на пальцях лишиться. Заправляла ручку, автоматичні ручки були, тоді от заправляла ручку. Як могли, люди все-таки зберігали. І ми вдячні особливо селу, тому що воно зберегло мову, воно зберегло звичаї, обряди. Місто майже було б їх загубило. А люди в селі це все зберігали. І от, наприклад, такий, така була розповідь. Вона розповіла про Великдень тридцять третього року, коли вже був тотальний голод, не було що їсти, а все-таки хочу, щоб було якесь маленьке свято. І вони полізли на горище з братиком старшим. Цілий день вони повзали по горищу, де було виметено все, нічого не залишилося. Ні суш, ні сухофруктів, ні якихось зерна, все забрали. І назбирали в покришку від баняка е, трошки зернинок, фасолинок десять, горошків, там чогось, чогось. І тут в мене теж є така світлинка, якщо я її зараз знайду, <clears throat> покажу, не світлина, а ось ілюстрація до цього розділу. Ось я вам показую і глядачам. Де вони подають ці мотрі нещасній матері своїй, жорна стоять поряд, сховали, бо теж забирали жорна, щоб змолоти можна було. І там десь, вона каже, певно, в мишачій норі більше, але змололи, додали того грису і спекли такий малай, вже начебто в них Великдень Пасха є. Отакі були страшні речі. От і вона мені отак от деколи щось розповідала уривками. А ще, коли ми проходили повз нас цвинтар, великий дуже такий шматок цвинтаря, це Голодомор. І вона казала, діти, оце все голод, але пошепки, хоча нікого не було поряд. Отака історія. Ну, багато розповідей. Одна з розповідей була така, що коли людина голодує, і діти, особливо діти, і люди, не, не, немає білко, білка, немає білка в організмі, м'яса чи хоча б квасоля, там горох, білкових продуктів, внутрішні органи починають розкладатися, вони просто не витримують. Починається водянка така, животи великі, наповнені водою, печінка не працює. І ось мама така була з цим животом, що думала, що я маю народити чи що, але як, їй дванадцять років, що такий живіт бовтається, щось там. І от, а батько, який вже старий, шістдесят три роки було йому, він ходив в штильмашті працював, вже пішов знов в цей колгосп.
І вже каже, все, на цих харчах я вже не можу. <clears throat> В нього ноги почали прямо, були такі опухлі і текти вже, почали рани робитися. Не міг підвестися. Сів вранці, каже, все, якщо я не піду, не принесу того грису, ми помремо. Всі помремо, хоча вже померло багато. І вона, і тут відчиняються двері, це мама теж розповіла, і заходить невісточка е, маминого брата старшого, молодесенька. Вони по сусідству побудовані були ще до цього часу. З дитинкою маленькою починає з цього лахміття щось діставати. І дістає склянку меду. Була пасіка в батька, була пасіка в нього, але все забрали. І все-таки приховали вони якось. Каже, де взяла? А вона, ви мого Миколку не знаєте. Я тут про це пишу, що ну, чоловік, молоденька пара, приховали. Каже, беріть потрошки, бо інакше ви не підніметеся. І ця скляночка меду оця врятувала цього мого діда Дениса, і він все-таки зміг ще ходити на, той, на ту роботу і ще щось приносити. Але вже серпень-вересень тридцять третього вже почали давати трохи гороху, бобів, щоб поповнити білок. То вже, вже хто вже вижив, то вижив. Але мама розповідала, що приходиш в школу і вже немає поряд когось. Вже не прийде. Каже, де? Захворів. Вже не прийде. Це вона каже, я розуміла. І от вона ще розповіла один випадок, той самий, коли зайшли в хату вже все забирати, скрині все вигрузили, все кидають, каже, на підлогу, купу накидали всього, жердини геть лахміття поздирали, як я вже читала у вірші. І вони сиділи вдвох з Юхтимчиком ще, він тоді ще був живий. І дуже, каже, в чоботях, бо збиралися в школу. Але таке робиться, не пішли вже. І почав цей активіст дирати з них чоботи. Ми, каже, почали ногами дригати, кричати, не даємо. Вчителька переписує, вона ходила з ними, заставляли ходити вчителів. І вона каже, залишіть хоча б одну пару чобіт, щоб ці дітки гарно вчаться, щоб в школу хоч через день пішли. Він каже, цим чоботом як урвав у землю, то вже й не пам'ятаю, чи лишив дві пари, чи одну. Але все рівно цей хлопчик молодший на дев'ять років, дев'ять років було йому, а їй було дванадцять, помер, він не, не вижив. З яким вона в школу ходила і до кінця своїх днів його згадувала. Ну, така от... Це все тут описано, але я все-таки в кожній частині намагалася вийти все рівно на якийсь позитив, що надія на що виживемо, що хтось вижив все рівно, буде краще, на Бога надіємося, на, на, на себе надіємося, на людей поряд. Я намагалася таки цей трагізм якось подавати в більш легшій формі, щоб його можна було легше читати. Через долю людей, через отакі от спогади, розповіді. Те, що стосувалося.
А чи лишились у вас якісь фото підтвердження, світлини, можливо, які ви могли б показати?
Е, ну, залишилася світлина, є дійсно вона, може буде її там погано видно, видно, що вона дуже старенька.
Це світлина, яку зберіг мій батько. Це тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Школа, Уярницька неповна школа, неповна вища школа, так звались тоді семирічки. Село Велике. В двадцятих роках було п'ятсот дітей шкільного віку. Можливо, вже було тут менше, не можу сказати. Не всі були охоплені школою, але дуже багато, двісті-триста ходило в школу. І ось ця світлина, тридцять четвертий рік, тут всього сорок вісім дітей. Це жнива Голодомору. Ці криваві жнива Голодомору. Хтось, може, не прийшов фотографуватися, але отака історія страшна. Тут є мій батько, він практикант на практиці, Вінницький педагогічний технікум вчився він. І є моя мама, ось вона там погано видно, звичайно. Висока, худенька дівчинка з двома кісочками, та, що вижила, їй тринадцять років. І ось вона, коли я дивлюся на цю світлинку, вона така слабкенька. І взагалі вона мені дуже нагадує оту дівчинку, той пам'ятник на меморіалі жертв Голодомору в Києві. Їй там теж дванадцять-тринадцять років, завжди щось накочуються сльози, що їй довелося пережити. Ну нічого, прожила велике життя, вчителювала більше півріку у школі. Через неї пройшли не менше чотирьох поколінь. І ось в дев'яностих роках її попросили написати е, по пам'яті людей, які загинули, яких вона пам'ятала з школи, і потім родини вона добре знала, звичайно. І вона нарахувала до трьохсот людей. Ці списки десь в Тиврівському архіві є, я просто туди ще не, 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 просто не була там, я Вінницьким архівом користувалася. І я теж присвятила їй такий вірш у цій збірці. Вона завжди була з тобою, Україно. В страшних тридцятих дівчинка мала, у бідній і згорьованій родині замореного голодом села. Коли удержались активісти зранку і до жердини вимили з кутків, у запічку сховалась під фіранку, тремтіла, пригортаючи братів, а потім лободу і павутичку збирала по листочку на обід і поховала братиків і сестричку, яких спровадив голод на той світ. Студентські роки, мічені війною, і жито половіючи в вогні, вона й тоді в країну йшла з тобою, босоніж по опаленій стерні. І як не ламали злидні та недоля тендітну дівчинку з далекого села, та вивчилась вона і в рідній школі півсотні літ невтомних віддала.
Горить настільна лампа, в хаті тиша. Всі шитки перевірені давно. Матуся список убієнних пише. Жахіття ті переживає знов. Це справжня страшна історія. От такого невеликого подільського села, а скільки важких подій.
Сподіваємося, що наша розмова буде корисною для привернення уваги і до цієї трагічної сторінки українського минулого, і вашої саме історії, вашої родини. Тому дякуємо велике, що завітали до нас.
І я вам дуже дякую теж за те, що ви запросили, тому що потрібно цю тему розголошувати, особливо молодь, щоб знала, і щоб ніколи знову.
А нашим глядачам нагадую, що про жахливі події Голодомору ми говорили з Ларисою Сичко, письменницею, дослідницею історії, членкинею Національної спілки письменників України. Мирного неба вам над головою. До зустрічі!